З нами на зв'язку зараз Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, вітаємо. Доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Отут цікава інформація надійшла від видання Financial Times, яке повідомляє, що Євросоюз обговорює плани по відправці Україні прибутків від заморожених активів Російської Федерації, але в цілому хотілося б поговорити про те, якої допомоги ми потребуємо станом на зараз від наших партнерів.
Ну, взагалі, звичайно, що Україна дуже розраховує на підтримку наших партнерів, і, власне, плани про таку підтримку існують. Але треба розуміти, що ця допомога, вона має бути етапною. Тобто от зараз, поки війна триває, але все-таки вже сьогодні можна говорити про те, що певна підтримка є. Ви згадали про підтримку ЄБРР. Дійсно, це те, що стосується відновлення інфраструктури, і житлової інфраструктури, і комунальної інфраструктури на тих зруйнованих територіях, які зараз деокуповані і ще будуть деокуповуватися, ми сподіваємося, якнайшвидше. Не менш важливий напрям – це зміцнення стійкості нашої енергетичної інфраструктури, власне, підготовка її до зимового сезону, який поступово наближатиметься. Ми розуміємо, що тоді навантаження буде значно більше, тобто у нас є, в принципі, не так багато місяців для того, щоб певною мірою, можливо, відновити або перебудувати, відновити зруйноване, перебудувати те, що сьогодні є, щоб наша енергосистема була стійкою, в разі якщо такі потужні ризики залишаться і на наступний опалювальний сезон. Ну, власне, ми сьогодні бачимо, що виникають уже пікові періоди, підвищується навантаження на систему, а коли відновлюватиметься виробництво, то зрозуміло, що ці проблеми дефіциту збільшуватимуться. Тобто другий напрям – це енергетична інфраструктура. Питання комунікації – це третій напрям транспортних, і насамперед тут, я думаю, має йтися про наші транспортні комунікації на західному кордоні, починаючи від південних теренів, мається на увазі дунайські порти, і ось те, якби, кордон із Румунією. І, звичайно, що наш західний кордон, Польща, Словаччина, де сьогодні потрібно і розбудовувати пропускну спроможність пропускних пунктів, розширювати можливості логістики, перевантаження на кордоні і так далі. Це конче важливо уже сьогодні. І нарешті четвертий напрям, який сьогодні варто запускати, це системи страхування інвесторів від воєнних ризиків. Такі системи існують в міжнародній практиці, вони розроблені для України, зокрема. Тобто інвестори, які вже сьогодні приходять в Україну, вони повинні бути захищені системою страхування, і наші українські інвестори так само варто їх підтримати, оскільки ми бачимо, що сьогодні інвестувати потрібно, але ризики руйнування, на жаль, через російські атаки зберігаються. Оце те, що стосується поточного моменту.
Так, ви згадали про інвесторів. От, власне, давайте детальніше поговоримо про те, яким чином сьогодні ми можемо зацікавити у співпраці європейський, світовий бізнес, і які конкретно проекти в Україні можуть бути особливо інвестиційно привабливими.
Зрозуміло, що ми можемо реально говорити і про зацікавленість, і про привабливість тільки тоді, коли завершиться війна і коли Україна отримує реальні потужні гарантії безпеки. Без цього говорити про зацікавленість достатньо важко, хоча зрозуміло, що Україна є настільки недоінвестованою країною і, в принципі, достатньо привабливою з точки зору наявних ресурсів, починаючи від аграрного сектору, закінчуючи природними ресурсами, що інвестори обов'язково знайдуться. Нам потрібно лише працювати над тим, аби це не були інвестиції суто в експлуатацію якихось сировинно-ресурсного потенціалу, а щоб це були інвестиції, які би сприяли пожвавленню цілих регіонів. Зокрема, ми говоримо про те, що нам необхідно шукати нові інструменти відновлення і пожвавлення регіонів Сходу України, які сьогодні частково окуповані, частково зруйновані, і потрібно ці механізми відшуковувати. А якщо звертатися так само до секторального виміру, я думаю, що тут достатньо перспективним буде інвестування у виробництво будівельних матеріалів та будівельної техніки. Нам потрібно буде дуже багато і того, і іншого, і в процесі відбудови зруйнованого, і в процесі перебудови країни в рамках європейської підготовки до європейської інтеграції. І сьогодні у нас є чималий потенціал, власне, регіони мають сьогодні законсервовані або ще не освоєні і родовища відповідних будматеріалів. Для них потрібно будувати заводи, підприємства, які б перетворювали їх уже на готові будматеріали, які мають бути використані. У нас проблеми із склом сьогодні, у нас будуть проблеми, пов'язані з залізобетонними виробами і так далі. От якщо сьогодні в це вкладатися, то уже завтра, коли в Україні розпочнеться масштабна відновлювальна кампанія, відновлювальний процес, я думаю, що це буде перспективно, і інвестори це повинні розуміти. Але, звичайно, що загалом ми говоримо про те, що бізнес, міжнародний бізнес, він, маючи гарантії безпеки, маючи можливість прийти в Україну, він вже визначатиметься з певними пріоритетами, я думаю, самотужки.
Ну, цікаво, що багато країн, вони створюють свої платформи з відновлення України, залучаючи власний бізнес, запрошуючи їх до майбутнього відновлення України. А Україна зі свого боку говорить, що вона може забезпечити використання коштів, які нам можуть надати для відновлення. Як ви оцінюєте забезпечення, власне, контролю за використанням коштів, враховуючи наші здобутки в боротьбі з корупцією, на чому теж наполягають наші партнери?
Я би тут трошки ширше поставив, це дуже хороше і дуже важливе питання.
Будь ласка.
Справа в тому, що є таке поняття, як абсорбційна спроможність економіки. Тобто це спроможність економіки сприйняти за певну одиницю часу, скажімо, там за рік, певну суму інвестицій. Ми говоримо про те, що нам потрібно сьогодні для відновлення сотні мільярдів доларів коштів, і потрібно, щоб вони не просто були виділені, але щоб вони прийшли в країну, щоб вони були сприйняті, щоб вони перетворилися на проєкти, на необхідні зміни, на відбудовування активи і так далі.
Для цього дуже важливо вибудувати оці от канали, за якими вони приходитимуть. І таку абсорбувати, так би мовити, в хорошому сенсі цього слова, проковтнути і освоїти таку величезну кількість коштів за невеликий проміжок часу можливо тільки в тому разі, якщо будуть різні суб'єкти, які їх сприйматимуть, починаючи від діяльності міжнародних організацій, тих же самих фондів відновлення і так далі. Використання ресурсів, які надходитимуть через державний бюджет або безпосередньо державним інституціям при дуже потужному міжнародному контролі за цільовим витрачанням цих ресурсів. І нарешті, що
Тобто контроль має бути міжнародним.
однозначно міжнародний контроль, а також, що дуже важливо, залучення максимально громад до використання цих ресурсів, залучення бізнесів через інструменти компенсації шкоди, яка була завдана іноземною агресією, і нарешті залучення людей. Ми знаємо, що зараз, скажімо, задіяно механізми електронної реєстрації шкоди, яка завдана домогосподарством людей, і люди можуть отримувати ресурс для того, щоб проводити, ну, скажімо так, косметичний, некапітальний ремонт того, що вони шкоди, які їм завдали. В принципі, це теж канал, і люди вже будуть стежити за тим, щоб ці кошти витрачалися якомога більш ефективно. Тобто така паралельність каналів при наявності відповідних контрольних інструментів на кожному з рівнів, починаючи з міжнародних інструментів для потужних проєктів і закінчуючи контролем на рівні громад, громадських організацій, громадян, якщо йдеться про конкретні невеликі проєкти.
Це ви говорили, зокрема, і про програму «єВідновлення», яка нещодавно запрацювала в Україні.
Так.
Дякуємо вам, що долучилися цієї ночі до нашого нічного ефіру марафону «Єдині новини». Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами.